ЗУНР – сторінка епохи втрачених можливостей. Подискутувати на цю тему напередодні 92-ї річниці ухвалення Конституції Західноукраїнської Народної Республіки зібралися представники молодіжних громадських організацій. Проблема актуальна досі, адже попри те, що самостійна Галицька держава проіснувала усього 8 місяців, історики визнають, ЗУНР залишається чи не єдиним прикладом успішних державотворчих потуг українців у ХХ столітті. До того ж, події визвольних змагань 1918-19 років перегукуються із сучасною політичною ситуацією в Україні. Перш за все, це стосується взаємовідносин Сходу та Заходу.
Справді, Західноукраїнська Народна Республіка, на жаль, стала, ну, як ви сказали, розмінною монетою. І це ще раз показало, що не було, мабуть, того взаєморозуміння, яке мало би бути між керівництвом двох Україн, як це не парадоксально.
Серед головних чинників, через які українська держава не відбулася, молоді аналітики називають психологічний фактор. Українці на теренах Австро-Угорської та Російської імперії мали різну ментальність та по-різному бачили шляхи будівництва незалежної України.
На західноукраїнських землях все ж таки етнічна самосвідомість, вона вища, як власне українського народу. Якщо говорити про східну Україну, то центральну східну Україну, тут можна сказати про те, що було такий досить великий відсоток асиміляції от українців із російським народом.
Сьогодні, майже через 100 років, розбіжності між окремими частинами соборної України залишаються. Проте, переконані учасники круглого столу, у значній мірі вони підігріваються сусідніми державами. Відтак українським політикам потрібно врахувати історичний урок ЗУНР і розробляти спільну концепцію держави.